Оплачувати рахунки, які їм надходять за послуги, якими вони не користуються, не вважають правильним.
С 22, с 24 февраля 22 года, да. Воды горячей нет. Считают за горячую воду. У моей невестки здесь вообще трубы нет горячей. Ее отрезали еще лет 10 назад. Тоже считают.
Пенсіонерка запрошує до своєї квартири 148 показує квитанції від тепломереж, які регулярно надходять третій воєнний рік, хоча Раїса Петрівна каже, що передає незмінні показники лічильника, але марно.
Я передаю одни и те же показания, потому что других там нету. Я передаю каждый месяц и за холодную, и за горячую воду. Еще и говорю, что воды горячей нету. Все равно.
А для чого ви тоді платите, якщо ви не користуєтеся?
Ну, я боюсь, что долги потом, чем я его выплачу. Они же все равно пишут.
У квитанції за жовтень за послугу з постачання гарячої води нарахована сума в понад 280 гривень.
Я плачу за то, что чего у меня нет. Вот видите, вот платежка.
І там гаряча вода.
Ну, конечно.
Пенсіонерка перед страхом накопичення боргу переконана, що легше заплатити, аніж добиватися справедливості.
Нет, никуда не зверталася, я просто выплачиваю. Тут был сумасшедший долг.